Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки за Англію без часу миру, тисячі ресурсів і два на два. Мій союзник грає за Іспанію. І так, мій розвиток, міський центр, млин. І одразу ці люди, які будують млин, потім йдуть на золоту шахту. В принципі, золото нам потрібно. Я будую ще селянинів без скінченності, тому що нижче двохсот їжі вони не будуть будуватися. Але мені селяни потрібно, тому я вирішив це робити. В принципі, я встигаю потім е, добудувати риночок, щоб не було голоду. Збираю я ресурси для того, щоб побудувати одразу склад, потім риночок, потім кузню і казарму. Мій союзник будує спочатку казарму. Ну, в принципі, ринок в останню чергу, так скажемо, побудував. Так, це у нас що? Тепер в нього ринок. Просто будує швидкі військові юніти для того, щоб зробити швидку розвідку. Можливо, навіть, якщо деякі е, наші опоненти або гравці не встигають робити швидкі казарми, або не роблять їх взагалі, або роблять і не будують потім військових юнітів, то, в принципі, їх можна швидко захопити, а чому би і ні. І так, тепер я побудував свою казарму, починаю робити нескінченність пікінерів, тому що я обміняв все вугілля, в принципі, на їжу, і тут також можна нескінченність на їжу. Треба робити поліпшення, в принципі, в кузні і в млині, щоб добувалась їжа набагато краще. Щось я забуваю поки це зробити. Так, є поліпшення і в кузні. Супер, можна їх тепер на їжу, потім, поки будується, буде зроблена академія, можна добути де там більше, ніж п'ять тисяч п'ятсот їжі, якої достатньо, щоб зробити перший ап на добуток дерева, потім всіх на дерево і побудувати центр міста. Те, що не вистачає, в принципі, можна з золота на каміння. І класно було б ще одну золоту шахту зробити. І, в принципі, і залізо теж, тому що вони їдять аж цілих двадцять заліза пікінери. Треба не забувати. Треба, мабуть, спочатку залізну, потім золоту. Так, тепер я своїх відіслав. Свого опонента, який наді мною, одного ліво, одного справа, і одного навхрест. Тобто цього. Так, його пікінери доходять. У мене все ще заліза не вистачає, я цього не бачу. Побудував академію. Дивимося. Як ви бачите, прийшов швидко і захопив прям цілу націю, тому що немає військових будівель. Ну, а кому вони потрібні без часу миру. Правильно? Правильно.
Для слабаків ці військові будівлі. Можливо, вони не розуміли, що в нас з захопленням селян. Так, а тут же є військова будівля. Здається, навіть є мушкетери, але вони стріляють? Ні. А тому що вугілля немає. Так, одним відволікаємо. Ось вони за ним відволікаються, а іншим я... Так, та це його. Його навіть сюди швидко дійшов. В принципі, мій також сюди, <laughs> дивіться, не захопив. А я захопив цю шахту, і вони тепер не йдуть. А, біжать. Смішно. Біжать, рятуються. А не тут то було вже. Він захопив кузню, і вони, в принципі, не можуть будувати своїх військових юнітів, наскільки я пам'ятаю, так гра працює. Так, захопив націю. Цікаво те, що класно захопити націю і своїм військовим юнітом не давати йому знову їх захопити, але при цьому твої селяни є військовими юнітами також, тому що вони поряд з ним знаходяться, і вони теж можуть по хребту. От, наприклад, ось так. Якщо, в принципі, не вб'ють твого основного, то можна косити отаким чином. Тільки ще вбити його військового, і залишиться у вас один військовий з вашої сторони. От, і все захопити. Ось так це працює. Можна його селянинами навіть допомогти своєму військовому одному юніту захопити всю націю. Ось так це працює. Беремо всіх цих юнітів і на нього. Давай, давай. Ну, він і так вирішив, коротше, відпочити. Все. На цьому, в принципі, гра і закінчилась. Військові юніти — це вам не хухри-мухри. Ось таким ось чином, в принципі, навіть просто розвиваючись, ми розвивались набагато краще. Десь з цього моменту. Чи з цього моменту ми вже зустрілись? Ні, я пам'ятаю, що я зробив досконалення. Так, десь ми вже з цього моменту. Прикольно так. На танчик похоже. Угу, танчик з-під горки. Ну добре, така, в принципі, швидка гра. Слідкуйте, якщо ви граєте без часу миру, то до вас можуть прийти швидкі військові юніти. Треба бути готовим. Добре. Відео підходить до кінця. Слава З С У! Переможемо!